Ознаки того, ким має бути християнин. Любов хай буде нелицемірна, відвертайтесь від злого та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, в пошані один одного випереджайте. В старанності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господу. Тіштесь надією, в скорботах будьте терпеливі, в молитві постійні. У потребах святих беріть участь, будьте гостинні до чужинців. Благословляйте тих, хто вас переслідує. Благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, хто радіє, і плачте з тими, хто плаче. Будьте однодумні між собою, не величайтеся, але наслідуйте смиренних. Не будьте зарозумілі, не відплачуйте нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли можливо, з вашої сторони будьте в мирі з усіма людьми. Не мстіть за себе, улюблені, але дайте місце гніву Божому, тому що написано: «Мені помста, я відплачу», говорить Господь. Отже, коли ворог твій голодний, нагодуй його. Коли спраглий, дай йому пити, тому що, роблячи так, ти згортаєш палаюче вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.